Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. Фух. Я не знаю, скільки часу минуло з тих пір, як я останній раз заходив в цю гру, бо в мене були наперед записані ролики. Я ще, поки викладав інші ролики, я грав в Сталкера Тінь Чорнобиля. Давайте заглянемо до автосалонів. Давайте заглянемо. Давайте якусь іншу виберемо. Хоча тут є Saab. Ну, Жигулі ми не будемо брати. Skyline тут ар тридцять три. Є ще оця Toyota Supra три тисячі джі ті. Моя тачка. Давайте на цей раз Saab візьмемо. Давайте Saab візьмемо. Так, усе відремонтуємо. Давайте двигун знімемо, зробимо один і вісім літровий найкрутіший двигун. Тобто, як сказати, один і вісім. Це, ну як це один і вісім? Об'єм один і вісім літр, тобто тисяча вісімсот кубічних сантиметрів. Ну, хто не розуміє, хто взагалі в тачках не шарить, то, то я не буду говорити. Бо тут здебільшого, мабуть, я не знаю, чи одиниці тут хто в тачках шарить. Так. Все наче зняли. Давайте нову ходову, ходову ставимо. Бо автомобіль потриманий, ходова там не нова. Ставимо найкращу. Усе саме найкраще ставимо. Так, давайте... Не знаю, які диски поставити. Давайте шістнадцять. Ну, шістнадцятидюймові, точніше. Я хотів би сказати. Хоча... <clears throat> Може, бі бі сі давайте поставимо. Гуму ставимо.
Все ставимо. Все поставилося. Все поставилося. Тепер двигун збираємо об'ємом один і вісім. Хоча наче я все правильно роблю. Спочатку давайте ці поставимо розподільчі вали. Паливну систему. Давайте паливну систему куди краще поставимо. Ну, турбонадув. Я не знаю, який навіть ставити турбонадув. Можливо, ну тут є однакові. Ну, з цього розпочнемо трансмісію. Ши... Хоча давайте оцю шестиступінчату, яку я найчастіше ставив. Щеплення більш краще. Бо двигуна САП в цій грі немає. Все ставимо. Хм. Так, запустився. сто сімдесят п'ять коней та триста двадцять один момент. Так, я щось забув. Треба охолодження було поставити, бо, бо з турбонадувом він буде перегріватись. Капець прям буде перегріватися з тим турбонадувом. Давайте інтеркулер цей поставимо. Ну, ось так він десь виглядає. Так, давайте будемо його регулювати.
Так, це мінус п'ятнадцять. Це також мінус п'ятнадцять. Так, паливну систему давайте шістнадцять. Що там по... сто дев'яносто чотири кони та триста п'ятдесят сім момента. Так, я ще турбонадув. Ну, один бар нехай буде. двісті тридцять п'ять коней та чотириста двадцять три момента. Гаразд. А що там у нас по трансмісії? Давайте заблокуємо диференціал, це ще повний привід. Давайте перефарбуємо, наприклад, давайте в сірий колір нехай буде. Нехай буде в сірому цей Saab. Ну, ось так він десь буде. Давайте виїдемо на Highway D. Оцю трасу. Поїхали. Ого! Оце не налаштував я коробку передач називається. Ну тут звичайний салон Сааба. Так, уже за двісті підрозігнався. двісті двадцять. двісті тридцять. двісті сорок. Так, двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Так, двісті п'ятдесят, щось це... Ми на максимальній швидкості їдемо двісті п'ятдесят один, щось повільно воно розганяється, двісті п'ятдесят два. Хоча тут салон такий, що... Ну це не шведський Saab, це такий, це вже не той Saab, який колись був. Тоді Саби були те, що треба, шведи вміли робити самі безпечні тачки. Вони і зараз вміють, тільки що, правда, Volvo в них тільки є, а не Saab. Саба як марки вже не існує.
Так, давайте просто пригальмуємо. Ось так глянемо, як воно виглядало. А, і куди воно поїхало? Куди воно поїхало? Гаразд. На це не будемо звертати уваги. Давайте на цьому закінчимо. А в наступній серії ми його продовжимо модернізувати. Може, більшу потужність зможемо видати. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!